Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас найбюджетніший літній супчик. Овочевий, картопляний. У нашій сім'ї називали його кисленький. Мама його називала кисленький супчик. Колись самий старший брат мій відпочивав десь в Карпатах і привіз майже такий самий варіант, а тільки в них називався він суп помідоровий. Тому кому це буде суп помідоровий, а для кого це буде суп кисленький, тому готуємо. І я готую основу, такий основний основа. Потім я розповім, як можна цей супчик удосконалити. Ну, хто як хоче, уподобання різні. І цей супчик у нас без м'яса. Це овочевий смачний супчик. Водичка у нас закипіла. У мене це два з половиною літри каструлька, два літри води. Тому що картоплі потрібно багато, тому що картопля у нас основна. Кілограм картоплі це точно. Вона в мене дрібнесенька, якщо у вас крупніша, то все рівно кілограм. Потрібно ось такі дрібнесенькі помідори, нам буде потрібно їх помити і поставити відварити. Потрібно два перці. Різні кольори, то це краще, тому що цей супчик повинен бути яскравий. Одна здорова цибулина. Шматочок я візьму в суп і потім засмажку. Якщо у вас менше дві, теж дві моркви. Одна піде крупніша в засмажку, ця в супчик. Це все, що ми вкидаємо в суп. Селера в мене на даний момент ось така стеблова, порізана і заморожена. Я вкидаю її, вона виварюється, її потім і не знайдеш. Лаврове листя, два лаврові листочки і духмяного перцю п'ять-шість штук. Цей суп такий повинен бути пряний. Сіль, мелений перець до смаку і зелені в нас кріп, петрушка, гіркий червоний перець і часничок. Оце все, що нам потрібно для основи цього супа. Перш за все, нарізаємо дрібненько картоплю. Перш за все, мию і ставлю помідори. Ось так така кількість води, щоб не покривала помідори. І ставимо на газ, нам потрібно відварити. Такий метод, як я показую, це наскільки неймовірний смак і аромат саме літечка. Це саме літній варіант. Далі я буду нарізати всі овочі, як надзвичайно на супчик. Ось так маленьку картопельку на чотири частинки, можна на дві, тому що по бажанню потім можна буде картофелем'ялкою прим'яти картоплю. Це по бажанню. Всі овочі нарізаю, як завжди.
Ось так, все закинули, що нам необхідно. Картопля, морква, цибуля і селера. І готуємо повністю, щоб була готова у нас картопля. Поки що не солимо, тому що якщо посолити відразу, картопля може стати твердою. Лаврове листя, духмяний перець теж з самого початку не вкидаємо, бо буде гірчити. Вкидаємо хвилин за десять до готовності нашого супу. Ось так. Тут відварюються помідорчики. Помідорчики вже стали м'якенькі, потріскалися, а аромат стоїть. І ось тепер вимикаємо, даємо їм трішечки схолонути і будемо відкидати на друшляк. Не просто відкидати, а перетремо на друшлячок. Суп прикручуємо і починаємо від... отак видавлювати помідорчики. Повірте, саме цей метод, хто ще не пробував, спробуйте. Для мене цей смак особливий і аромат, тому що як тільки я їх так переминаю, ці помідори, і згадую, як бабуня влітку на кабиці готувала в селі. Кабиця була, і вона готувала такий суп і відварювала оці помідори. Їх було багато. І в цьому році що-що, а дрібної картоплі, дрібних помідорів у нас вистачає. Тому радіємо. І ось вона оце багато відварювала помідорів і видавлювала отак, щось у суп, а щось потім додавала сільки, сольки, перчику, і ми просто так бігали, бігали, та як то так поп'ємо, то хліб умочимо. Це було дуже смачно. Ось так, скільки придавили гарного такого густенького соку. Ставимо сковорідку на вогонь І готуємо засмажку. Якщо ви помітили, цей суп готується дуже-дуже-дуже швидко. Я нарізала на дощечку, саме такому порядку не даремно. Я ніколи не смажу це одночасно. Все по черзі. Цибулька просмажилась, морква просмажилась, додаю перчик. Пів перчинки залишила, аж в самому кінці вкину для такого іще більш насиченого аромату. Тому готуємо. Перетерли, все в нас готове. Наливаю олійки, олійки по бажанню. Це суп у нас пісний, немає в ньому ніякого м'яса, нічого, тому олійки можете додати більше. Я додала дві столові ложки. Цей суп готується на той випадок, коли вам хочеться чогось легенького. На той випадок, коли у вас м'ясна страва якась є, ви економите. Мені, до речі, там писали люди, що якби ви показали, як на такі невеличкі заробітні плати чи пенсії можна прожити, така як фінансова грамотність. Колись, може, зніму. Тому, якщо у нас є на друге щось там, чи котлетка, чи якась колбаска, чи щось м'ясне є, ми економимо бюджет, ми можемо зварити першу страву без м'яса. Тому готуємось так. В кінці я покажу декілька варіантів, як можна зробити більш поживнішим цю страву. Так що дивіться. Так, розігрілось. Підсмажуємо цибульку. Так, цибулька підрум'янилась. Засмажку ми смажимо на великому вогні. Додаємо моркву. Декілька хвилиночок і вже тепер можна газ прикрутити. Вогонь під сковорідкою. Коли ви смажите засмажку на великому вогні, вона рум'яна і ароматна. Коли на маленькому вогні і кидаєте все відразу і ще й в холодну олію, у вас засмажка ароматна не буде, тому що вона буде пропарена. Ось так декілька хвилиночок морква стала м'якшою, прозорішою і віддала свій колір вже. Додаємо перчик. І теж декілька хвилиночок, щоб перчик став трішечки м'якішим. Я в засмажку не додаю ні сіль, ні перець, ні цукор. Тим часом картопля вариться, і ось як її провірити, що вона майже готова до стіночки. Отак берете, передавлюєте її, ось так. І вона розкришується. Оце якраз саме те, що нам потрібно. Ось так. Роздавлюється на такі маленькі. Ось так зараз будемо закладати інші. Заливаємо у засмажечку. Помідори наші перетерті.
Більше не томатної пасти, не томатного соку свіжого, нічого не додавайте. Саме оцього буде достатньо. І на малесенькому вогні зовсім недовго протушковуємо разом. Так, супчик наш приминаємо товкачкою. Не зовсім на пюре, просто щоб вона була та більшенька, та меншенька, щоб трішки така була ніби мулячка. І ось на цьому етапі, якщо ви хочете, щоб у вас суп був тривкіший, можете додати дві столові ложки рису, краще рисової січки, або дроблений рис називається, рисової січки. Ось на цьому етапі, щоб вспіло ще разом все приготуватись, якщо хочете, щоб був тривкіший супчик. Я хочу, щоб він був саме картопляний. І ось тепер додаємо лаврові листочки, аж тепер, коли картоплю пом'яли, і вона готова. Додаємо сіль на таку каструльку, я беру ось так, пів столової ложки. Потім доведемо до смаку. Перець гіркий я не додаю. Засмажечка наша готова. Вимикаю, додаю до супу. Аромат стоїть, це вам не передати. Чому я вам казала, що саме дві літри води наливати, тому що я знаю, що коли відвариться, буде повне з горою. Отак, як у мене. От. Кольору він буде не зовсім червоного, а ось такого біластенького. Додаємо заправочку, яку ми зробили. Гарненьку, таку ароматненьку. Ось така вона. Така. Ох, і аромат. Додаємо цю перчинку. Розрізаємо навпіл отак. Я, хто не, не любить, можна буде витягнути. Я люблю саме з таким перчиком. І всю зелень додаємо. Дивимося, що у нас тут вийшло. Гляньте, який колір. Смак і аромат не передає камера. До цього техніка ще не дійшла. Ось такий він густоту, він густенький. Нема ні крупи, нічого, одна картопля. От і все. Супчик готовий. Куштуємо на смак. Додаємо, чого не вистачає, і вимикаємо. Навмисно взяла ополоничок біленький, щоб вам показати красу. Ось так, який він на густоту і який він, якого він гарного кольору. Дивіться. Насипаю.
Дивіться, суп наш як основа. Можна додати трішечки вершків. Колір зовсім інший і вже буде тривкіше. Можна додати в кінці, як варити суп, яйце. Присолити його, взбити і ввести в суп. Буде тривкіше за рахунок яйця. Можна взяти дві отак, столові ложки січки, рисової січки, дробленого рису. Це подрібнений рис, це така крупа рисова, набагато смачніша, ніж самий рис. Він не так розбухає. І от дві столові ложки на таку каструльку буде досить. Ось такий. Оце буде тривкіше навіть без м'яса. Якщо у вас є чи то вершки, чи то сметана, навіть молоко, а тільки молоко обов'язково, щоб було кипячене. Ось такий у нас вийшов суп. Смачний, гарний. Це з вершками, це без вершків. Ось так. А я вам скажу так, як кажу завжди. Нехай Бог благословляє вас кожного і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Не, не падайте в вічі, якщо у вас немає м'яса, і хтось вам каже, що не можна приготувати нічого без м'яса. Можна. Овочі недорогі, можна купити і приготувати смачний отакий суп. Якщо він не такий тривкий і не так людина наїдаєтесь, не наїдається, готуйте більше, їжте через кожні пів години, але у вічі не впадайте. Не завжди так було і не завжди так буде. А з вами, як завжди, я, любов, я вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось і приготуємо з вами ще не один дуже смачний і бюджетний, і не дуже рецепти і варіанти приготування їжі. Вірю, що ми з вами зустрінемось.